Всім привіт! Прийшла на город, дивіться. Окроп, що тут посіяли вчора. Я полила гарненько. І дощ пройшов. Ви знаєте, пройшов у нас дощ. Ми його дочекалися. І сьогодні йшов зранку, цілу ніч йшов. Да такий гарний, великий. Ну ще хмарно-хмарно у нас сьогодні. Можливо, буде цілий день ще капотіть, хай іде. Ви знаєте, хоч прос... промочить землю нам. Бо треба і картоплю вже копати, а земля суха страшна, що не можна вдовбати. Ось бачите, рання вже попеклася. Так, прийшла на город. Чого я прийшла на город? Прийшла, хочу вирвати буряка і сьогодні буду варити борщ із пампушками. А що в таку погоду робити? То зараз варю каструлю борщу, там десь кістки варяться на бульйон. Обберу їх. І буде в мене борщ на сьогодні з пампушками. Зараз бурячок підберу. Он тут я подивлюся, який тут, а немає, щоб мені великого дуже й не треба. Ого, вирвала, ну великий. Ну ладно, поставлю його. Цей, мабуть, варить. Бо це дуже великий, мені такий не треба на борщ. Зроблю із часничком і з майонезом, нехай. Бо куди мені такий? У мене каструля не дуже велика на такий буряк. То треба відерну цілу варити. О, забулася ножа. Ще капустинку треба вирізати. Ішла і забулася, чого йшла. Помідор лопнув. Бачите, і тут гарненько полив. Мокра земля, гарна. Я кабачки поливала ці дні, коли ще дощу не було, то, бачите, ще в'яжуться. Вон ще й маленькі є. Капотить малесенький дощик. Ось ще цвіте кабачок. Будуть ще кабачки. Ви знаєте, в мене в тому році якось так посіяла, якийсь, не знаю, правда, який сорт, але був до цього, до першого морозу. І я їх просто забулася прикрити, і вони померзли. Бачите, ці тут ще кабачки, і он маленьких скільки в'яжеться. Треба великий вирвати, хай в'яжуться маленькі. Так, іти по буряк.
То через що я поливаю, щоб і в цьому році були дуже довго кабачки. Так гарно, коли осінь пішов на город і свіженький кабачок вирвав і підсмажив. Чорнобривці у дощі, у дощі мокренькі, гарненькі. Капуста попропадала. Оцього вирву. О. О, він обчиститься і буде набагато менший. Покажи, тут чорнобривці ось цвітуть. Гарні. І нагідки, що тітя Іра мені принесла. Дивіться, ще й поприймалися, в таку засуху садила. Ще й цвітуть. А вони самі насіються, тоді буде кожний рік сам по собі сходить. Трохи полуниця підняла свої вуха, бачите? Що ж, дощ пройшов тут взагалі. Ну, деяка підняла, деяка ні. Треба її скосити, мабуть, хай Серега покосить, щоб молоде відходило. Бо тут я декілька разів поливала. Но в цьому році полуниці нам не бачити. Хоч вона ж ціле літо повинна давати ягоду. Але так як погода, бачите, яка ягода мершава причепилася. Але так як погода для неї не льотна, то і полуниці немає. Ну нічого. Навесні трошки попробували, хватить. Так, пішла я. Однесу буряк, піду ножа візьму і виріжу капустину, бо морквина в мене там є, картоплі зараз наберу. О, дивіться, за ніч, бачите, налило цілу бочку. Вчора була пуста. І ще капотить, бачите, кап-кап. Сіє маленький. Хоч позеленіє трава, може. Сушка моя, треба нарізати туди яблук. Хай трошки дощ пройде і наріжу.
Цвітуть розочки мої. Ця велика, треба пообрізати, що цвілося. І тут вся, дивіться, в пуп'янках. Дощ пішов, так ми хоч буде гарно цвісти, а то толком не відкривається. Засихає, бачите, оце отак. Не вистачає сили, щоб відкритися. Треба це все буде теж позрізати. Ну, звісно, не сьогодні. Це вже цвілась. Чого ти кричиш, сокочеш? Покинула своїх ціпочок рано. Тепер сокочеш, ходиш. Дивіться, ще скільки цвіту буде. Ця вже відцвітає майже. І ось, дивіться, яка. Ще краплинки дощу, так взагалі така ж гарна вона мені. Ну що, приступаємо до борщу. Готую вже, підсмажую цибулю зажарку. Хай ще трошки підсмажиться. Положила вже картопельку, начистила. Кістки обібрала. М'яско сюди, кістки біму пошли. Хай вариться. Начистила і натерла вже моркви, буряка, часничок, капусту ще не кришила. Зараз це вкину, а потім нашаткую капусти. Мамка зранку вже кукурудзи нам наварила. Тож готуємо. Сьогодні день на кухні у нас. На вулиці дощик бризкає. Моя фіалочка цвіте. Вон треба ще цю квіточку посадити в стаканчику, набрати землі, якраз земля мокра, то дуже гарно. Ці старі треба повикидати і молоденькі посадити. Ось бачите, пропада фіалка. А молодих в мене на стаканчиках багато, треба нових посадити. Так, картоплю я подавила вже. Картопля готова, додала капусту. Зажарка вже готова. І замісила тісто на пампушки, поставила біля каструлі, щоб тепліше було, щоб швидшенько підійшло тісто. Будуть пампушки в нас ще до борщу. Хай вариться борщ, вже покажу, коли до... доготую, буде готовий. Борщ майже готовий. Да яскравий. Буряк уже ж такий красний, страшне краснющий. І солодкий-солодкий. Так, хай кипне і вимикаю.
Ще глянемо, що тут. О, дивіться, як почало підходити. Біля теплої каструлі, то швиденько й підійде. І зараз спечемо пампушки. Так, обід у мене готовий. Бутерброди зробила з сосисками. Одні пампушки і другі. Ці помазала часниковими стрілками, ті, що закривала в баночку. А ці залишу звичайні. Тут в мене ще є. Кому треба, то добавить. І до часникових стрілок ще додавила звичайного часнику. Начистила зубків і надавила. Добавила олійки і помастила. Дуже добре. Гарненькі такі, не пригорівші, гарні пампушки. Ну і, звісно, борщ. Противні треба, зараз цей помию, вже вичах. Зараз помию, той чистий. І все, і сідаємо обідати. Всім смачного. Отакий у нас смачний обід. Всім привіт! Знову нарізала яблук. Вже буду сушити в оцій сушці. Покажу, яка заслала марлечку. Тут мішковина, щоб була чистенька. І зараз сюди розподілю яблука. Так, брала ножниці, думала, марля велика, коли ні ще і невелика. І так в один слой я розложую і дуже швидко і гарно сохне. Тому що синя в мене вже порвалася. Але в синю теж буду різати, сушити. Поки сонце, то треба встигати сушити яблука. Саме падають гарні. Це у сестри набрала слави переможця. Вона дуже гарна на сушку мені. Так, зараз висиплю і буду розрівнювати. Все, висипала, а тепер розрівняю і краса буде сохнути. Бо вже перша підсихає, вже ще трошки, дай можна буде збирати. А це хай сохне. Все, зараз зав'яжу, закрию клійонкою і буде стояти у мене отака тепличка.
Прив'язала. Ось така в мене сушка. І буде сушитися проти сонечка яблука. А на цій вже дивіться, як гарно підсохло. Бачите, дирка так. Муха десь вже знайшла дирку. Я не можу знайти її так швидко, а вона знайшла і вже залетіла, гляньте. То як ціленька, так так ловко, що нічого не залітає сюди. Ану, вилітай. Киш. Вилетіла. Ану. О, наче нема. Ну, ще не суха така, щоб, знаєте, як горіх, щоб шелестіла, ще ні. Ще така, наче відсирівша. На ніч я забираю, тому що роса велика. А на сонце потім виношу. Хай ще сохне. У нас сьогодні які хмари знов, дивіться, гарні. А он ластівок скільки на проводах. Вже збираються, юрбуються відлітати. Ну вони мені наче в вересні відлітають. Ну це ще й небагато їх. А раніше, я пам'ятаю, ще була дитиною, то у кожному дворі ж були це корови. І в кожному сараї, виходить, не обходилися без ластівок. І коли відлітали, то це всі, всі провода були чорні. Дуже багато. А це, бачите, дуже мало, немає. Тому що господарство майже ніхто не тримає. Вже мало в кого навіть курі є. А раніше всі тримали. І свині, і корови. А вони, я це замітила, тільки мостять гнізда там, де є якась живність. Гарні такі вже хмари. О. Ось дивіться, сидить. Кублиться. Термінатор. Тобі дали ім'я Термінатор. Да, кублися. Що ти оце кублися? Сира земля так гарно, пір'я чистиш. Ой, налякала, щас зажену. Ідіть у двір. Якийсь дручок знайшла. Ідіть. І курчата побігли, хто зна куди. Киш, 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 киш. Давайте. Шуруйте у двір. Давай, киш, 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 киш. Киш.
О, і петух молодий вийшов, заходь.